Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. Перед переглядом поставте лайк і підпишіться на канал. А ми продовжуємо. Так, сьогодні ми йдемо доріжкою про правду. Правда, це є, ви знаєте що. Тому ми зараз прочитаємо одну таку коротку історію, притчу, можна сказати, яка буде складатися з чотирьох абзаців. Ну, вона, коротше, маленька. Добре, будемо зараз читати. Але скажіть мені, будь ласка, хто колись може брехав чи ще щось? Бо це може бути і про то. Тому давайте прочитаємо. Може, ви її виправитеся, або якщо ви слухняні, або схвалю. Давайте прочитаємо. Ішли батько з сином шляхом і збудували час за цікавою розмовою. Аж батько зрозумів, що син його обманює. Батько нічого не хотів відкрито говорити улюбленому синові, тому й сказав: "Синку, зараз перед нами буде чарівний міст. Хто бреше, той не перейде його, обов'язково провалиться". Злякався хлопчик і відразу повинився, зізнався батькові, що все вигадав. Вийшли батько з сином на міст і на середині провалилися. "Але ж я тобі в усьому зізнався", здивувався хлопчик. "Так, але я тобі збрехав", зізнався батько. Чарівних мостів не буває. Давайте читати питання, ну, то буде цікавіше. Чому батько відразу не викрив брехню сина? Так, щоб йому було, ну, щоб він зрозумів свої помилки, ще щось. Пишіть свої варіанти в коментарях. Що ви гадаєте, що вигадав батько? Може, прочитаємо цей? Давайте так. Я прочитаю один маленький короткий абзац. Ну, не майже, ну, майже абзац. А ви напишіть в коментарях, що ви дізналися. Так, де тут? А, він. Зараз я тобі скажу. Вам скажу. Аж батько зрозумів, що син його обманює, батько нічого не хотів відкрито говорити улюбленому всім сину і сказав: "Синку, зараз перед нами буде чарівний міст. Хто бреше, той не перейде його, обов'язково провалиться".
Пишіть в коментарях, читаємо третє. Чому батько з сином провалилися на мосту? Як ти вважаєш, чи це випадковість? Я думаю, що та, ви пишіть свої. Я обов'язково читаю. Ну все, на тому ми закінчуємо. Всім па-па.